Привіт, мене звати Олена, це канал Простір любові. І якщо відео починається з нашого автовокзалу, то точно буде якась цікава подорож. І, мабуть, із назви відео ви вже зрозуміли, що ми їдемо в Одесу до моря. Як передісторія, останній раз в Одесі і на морі ми були аж в 2019 році, і їздили ми, власне, не до моря, а тому що чоловік приймав участь у змаганнях із бігу, і ми їздили з ним. Але море ми все-таки тоді побачили. І з тих пір побачення з морем у нас якось не складалося. Тож цього літа я вирішила, що дуже хочу поїхати на море із Данилком хоча б на кілька днів. І, щиро кажучи, мабуть, із середини серпня я постійно моніторила квитки на потяг, і їх не було зовсім. І коли вже майже втратила надію, то побачила квитки на початок вересня. Ми виїжджали 4 вересня на потяг Інтерсіті. До речі, ніколи ми не їздили Інтерсіті, мені не хотілося вночі їхати сидячим потягом, але вибору не було, то ми зважились. Ще коли ми тільки заходили у вокзал, я звернула увагу на те, що там стояло фортепіано і якийсь чоловік на ньому грав. Оскільки Данилко в мене навчається в музичній школі по класу фортепіано, то я вмовила його також зіграти на центральному вокзалі України. Ну і згадавши ноти, далі ми йдемо в простір ЮНІСЕФ. Ми тут завжди зупинялися, коли подорожували раніше весною із Данилком, і він з радістю проводив тут час. Оскільки потяг у нас був аж о 21:49, якщо я не помиляюся, добре, що ми скористалися цього разу не маршруткою, а Блаблакар, приїхали десь за 2 години до потягу і чекали не так і довго. Ну, а тут, як ви зрозуміли, прибуває наш потяг. І кілька слів про Інтерсіті. Щиро кажучи, я дуже сподіваюся, що ми ним їхали перший і останній раз. Принаймні, для ночі мені дуже не сподобалось. Мені надзвичайно і мені, і Данилку було незручно спати сидячи. Плацкарт, в якому ми завжди їздили, він ще й вдвічі дешевший, набагато більше сподобався. Тут ми вже прибули в Одесу десь о 5:30 ранку, і тут здали вже о 7 годині в камеру схову свої речі і йдемо гуляти до моря. Але спочатку вже по традиції Данилко мене потягнув у Макдональдс. Щиро кажучи, кава, тобто лате я там завжди беру, мені в них дуже подобається. Ну, а це, як ви зрозуміли, наше перше побачення з морем після довгих 6 років. Чесно кажучи, я надзвичайно щаслива, що знайшлась така можливість, що хоча б на початку вересня знайшлись квитки, і ми з Данилком поїхали на море. Це пляж Жовтий камінь, ми його обрали рандомно по карті, але нам тут дуже сподобалось. Щодо тривалості подорожі, то це всього одна ніч, така собі подорож вихідного дня. Виїхали ми в четвер увечері, в п'ятницю Данилко не пішов до школи, як ви бачите, а прийшов до моря. З самого ранку людей було небагато, водичка мені спочатку здалася прохолодною, але коли до неї звикнуть, то вона доволі навіть тепла, близько 22-23 градусів. Тож, оскільки сумки ми свої залишили в камері схову, а разом з ними я залишила і свій купальник, і рушника, то я просто сиділа на березі, взяли з собою такі покривальце, а Данилко, звісно, <laughs> роздягнувся і пішов купатися. І я його прекрасно розумію. На морі ми пробули десь до 12-ї години, а потім ми подзвонили, що нам вже можна було поселятися в наше житло, і берегом пішли шукати маршрут. Але спочатку, звичайно, заїхали на вокзал і забрали свої валізи.
Так, ну що ж, привітики. Нарешті ми поселились. Перша година дня, навіть трошки раніше пописали, що в 2 години заселятися. І по традиції покажу вам цей номер. Знаєте, із незвичайного. Я якось не звернула уваги. Справа в тому, що ми виходимо прямо на вулицю. Зараз покажу. Дивіться.
Прямо до зупинки. О, вішачок знайшла. Поличка для взуття. Взагалі тут дуже цікаво. Дуже подобається дзеркало, зверху є кондиціонер. Тут така дуже атмосферна, класна дерев'яна шафа. Боже, це <laughs> просто щось. Я коли обирала, до речі, складно було обрати, бо якось мені всі номери взагалі не подобались. Подивіться на цю люстру. Там зверху ще якась дуже класна коробочка. Ну, загалом, все, як я люблю, а комод. Ну це ж просто фантастика.
Як у нас. Тільки іншого зоопарку.
Такий декор, лампа, так, ліжко. Ліжко також дерев'яне, таке саме, ну, по стилю, як і шафа, і комод, зверху поличка з декором. Ну, рушнички, а також приліжкова тумба. І дивіться, над дверима Большая Арнаутська, 84, адреса цього закладу. Годинник такий цікавий, хоча не йде. Тут Данилко вже всівся. Торшер.
Всем здорово.
Да, всім здорово. Там також маленький табурет. Да. Ну, це ми вже взяли собі поїсти, бо зголодніли. Бо поки ми щось знайдемо, то перекусимо. Так, і йдемо далі. Дуже незвичне планування. Так, світло. О, світло. Так, це кухня. Боже, стільці оці віденські, здається, вони називаються. Я їх обожнюю, щиро кажучи. Дуже класно, що цей куточок і підібрано, пошито, видно, що перетягувалося і зроблена подушка з такої ж тканини. О, тут дивіться, ще й така. Так, вікно. Вікно там, типу, воно все виходить у двір, і, типу, тут є двері туди, але я вже перевірила, там таке господарче приміщення, швабри, відра таке стоять. Ну, загалом немає там виходу у двір. Хоча він, типу, є. Стіл офігенний, <laughs> дерев'яний, величезний, важкезний. Так, кухня. Піду на більший кут, тому що тут так, ну, доволі небагато місця, щоб вона вся влізла в кадр. Ну, це та спальня, в яку ми заходимо прямо із вулиці. Ну, тут холодильник, пралка є. Не знайшла я, до речі, відра для сміття, ну, тільки в туалеті. Мікрохвильовка. Щось так, посуд, каструлі. Тут щось не буду відкривати, бо щось воно не хоче відкриватися. Так, тут ще такий декор є. І покажу Отак, ванну кімнату. Теж вона така доволі маленька, але все необхідне. Є де помитися, є унітаз, така от раковина. Подобається, що лежать одноразові засоби для миття. Привіток. Рушникосушарка, витяжка працює, що дуже цінно. Бо коли ми їздили в Тернопіль, то там не працювала і дуже не вистачало витяжки примусової. Так, ну загалом, начебто все показала і будемо їсти. Та Данька. Не сказала, із приємного були капці, навіть три пари чомусь, у нас двоє, то ми вже повдягали.
Я в белых носках, кстати.
Одразу щодо квартири, доба проживання коштувала 1350 гривень, і це, до речі, один із найдешевших номерів, які я знайшла, бо ближче до моря там взагалі 2,5, 3,5 і більше тисяч гривень. Бронювала я його у букінгу десь за 2 тижні, і хоч на фотографіях він виглядав так плюс-мінус нормально, можливо, так як і на відео, але квартира виявилась така доволі втомленою. Тож, поївши дома та трішки перепочивши, ми з Данилком пішли гуляти і дивитися Одесу. І почали ми оглядини із Одеського оперного театру. До речі, саме тут, 6 років тому, коли ми приїжджали, проводилося змагання із бігу, і чоловік біг, якщо я не помиляюсь, 10 кілометрів. Ми тоді також тут неподалік знімали апартаменти, і вони мені дуже сподобалися, але цього разу на букінгу я їх не знайшла. Але знайшла фотографії шестирічної давності з тих апартаментів. І також знайшла наше фото із Данилком десь біля цього фонтану. Загалом у мене дуже приємні спогади із Одесою. А перший раз я тут була, якщо не помиляюсь, в 2005 році. І це третій раз зараз. Нас з Данилком дуже зацікавили ці такі формовані дерева, і Данилко захотів тут сфотографуватися. Дуже мені хотілося подивитися Одеський оперний театр іще із середини, але, на жаль, в той час, що ми були, екскурсії вже не проводили, а в інший день вже нам було незручно. Тож ми прямуємо далі і прямуємо ми до будинку із одною стіною. По дорозі я любуюсь цими величезними платанами.
Тож ось так він виглядає, і з такого ракурсу, як дивишся, дійсно таке враження, що у нього немає бічної сторони. І цей будинок, до речі, і я, і Данилко бачили вперше. Потім ми ще хотіли подивитися Воронцовський палац, але, на жаль, він закритий, мабуть, на реставрацію. Тож далі ми вже прямуємо із панорамою на море до Потьомкінських східців. Я думаю, що цю локацію точно потрібно відвідати всім, хто буде подорожувати у Одесу. Дуже гарні звідси краєвиди, але якщо раніше тут був гарний вид на морські вокзали, до речі, в 19-му році ми по ньому гуляли, також на цей гарний готель, то зараз він викликає тільки сумні думки про нелегкий час, в якому ми зараз живемо. Ну, а тут Данилко трішки побув оператором, і я також потрапила в кадр. Данило пам'ятав, як ми 6 років тому ходили і гуляли по морському вокзалу, тож повів мене туди, але, на жаль,
Все, прохід заборонений. На вокзал ми не попали.
А немає ліфта.
Тож, як ви зрозуміли, там вокзал закритий, туди проходити не можна. Тож пішечком піднімаємося знову по Потьомкінським східцям, хоча там поруч є фунікулер, але він начебто не працював. Щодо Одеси, ще такі спогади, що коли ми тут були останнього разу, то тотально чули тільки російську мову абсолютно від усіх. Зараз, від місцевих жителів, переважно також це російська, але дуже багато туристів, вони розмовляють переважно українською мовою, і також дуже приємно, що в обслуговуванні, тобто продавці в магазинах також розмовляють українською. А це Данилко попросив мене айфона і сказав, що зніме мені фонтан.
Speaking words of wisdom, let it be, let it be, let it be, let it be, let It be. Whisper words of wisdom.
Ну а далі ми пішли гуляти Дерибасівською, бо я вважаю, що коли ти в Одесі, то також цю вулицю не можна пропустити. А це на Дерибасівській ми зайшли в якийсь торговий центр і почали обирати собі сувенір. Захотіли купити по чашці додому. І оскільки була вже десь шоста вечора, ми зголодніли, там на шостому поверсі в цьому ж торговому центрі була пузата хата, то ми вирішили поїсти. І незважаючи на те, що зал дуже гарний, величезний, але вибір їжі був дуже малий і людей майже не було. Але і сирники, і налисники з абрикосами нам дуже сподобались. І прямуємо далі. Ми з Данилком не обирали якихось спеціальних маршрутів, просто йшли, роздивлялись все, що нам траплялося на очі. І ще, знаєте, хотіла сказати, що, в принципі, якщо вам дуже хочеться на море і немає часу або багато коштів, то можна зробити такий виїзд одного дня, виїхати з вечора потягом, приїхати зранку, цілий день купатися, загорати на морі, вечором сідати на потяг і їхати додому. Але мені хотілося тут хоча б на день залишитись, тому що дуже хотілося ще погуляти по Одесі. Також по дорозі нам трапився пасаж, і оскільки я тут ніколи не була, але багато чула про це місце, то ми також з Данилком сюди зайшли. І дійсно це варте уваги.
Ну, а тут ми вже спитали у Гугла маршрут до нашого помешкання, і Данилко мене, як завжди, веде, бо я в картах не дуже розуміюсь. І оскільки наша квартира знаходилася ближче до центра, добиратися до моря нам було доволі довго, хвилин 40, як і міським транспортом, так і пішки, то зранку я викликала таксі. Цього разу скористалася додатком Уклон. До речі, досить недорого коштує таксі, нам воно коштувало 130 гривень. Я ще подумала, як платити за житло біля моря на тисячу чи дві дорожче, то можна закласти якісь 300 гривень на таксі і їздити з центру. До речі, щодо моря, воно прекрасне, освіжаюче, бурхливе, пінне. І незважаючи на те, що минулу добу ми дуже погано спали, сидячи в Інтерсіті, але одразу, коли ми прийшли до моря, тому наче рукою зняло і одразу забулася важка ніч. Тут Данилко знайшов собі подружку, вони з нею будували замки. До речі, ця дівчинка з мамою приїхала, так як я й казала, на добу. Зранку вони приїхали і вечором одним потягом з нами їхали додому. До речі, це був потяг Житомир-Одеса, але я не знаю, чи він зараз ще ходить, чи ходив тільки влітку. Ну і для тих, хто дуже любить море, але ще не бачив його в цьому році, чи, можливо, і в минулих роках, то зняла трішки моря. Сподіваюся, що я зможу передати цю неймовірну атмосферу. Другого дня я також купалася, вода дуже комфортна. Ну, оце Данилко був оператором і трішки мене пофотографував. На згадку про ці прекрасні 2 дні. Тож о 14-й ми здаємо своє житло, їдемо знов на вокзал, кладемо свою валізу в камеру схову і далі знову повертаємося. Вже не купаємося, але захотілося нам попрощатися ще з морем. Питала у Данилка, чи хоче він прогулятися ще десь Одесою, чи по якимось паркам, але разом ми вирішили, що хочемо таки до моря. Це вже зайшли ще в Макдональдс, повечеряли перед дорогою. І потім Данилко ще на вокзалі знайшов такий простір ЮНІСЕФ для дітей і також тут якусь годинку чи півтори був до потяга. Ну, а тут ми вже всілися на свої улюблені бічні полички у плацкарті. І тепер ми розуміємо, яке ж то неймовірне щастя спати лежачи. На щастя, ці дні в Одесі були дуже тихими, повітряних майже не було.
Тож ми дуже щасливі, що нам видались цих прекрасних, теплих, сонячних 2 дні в Одесі, і таким чином ми попрощалися з літом.